Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні у нас з вами маленька розпаковочка. Так, що я тут купила? Рожевий кварц. А оце білий кварц тонований під рожевий. Бачите, він майже не відрізняється, але коли отак придивитись близенько, цей шторки равномірні, такі рівно зафарбовані, а в цьому трошечки видно такі, як жилочки. Видно, я не знаю, чи видно. І цей буде, бачите, цей буде більш яркий, такий насичений колір. Зараз цей покажу. А цей, бачите, рожева нитка, і він здається рожевим. А коли отак його знімаєш, він майже білий. Цей темніший. Так, що у нас тут ще є цікаве? Кошаче око. Отаке кошаче око. Красиве, це не натуральне каміння, це скло. І швидше за все це дуплекс. Дуплекс – це коли дві половинки спаюються, а між ними там плівочка така, яка дає отаку красивий такий блиск. Бачите, ну він холодний, важкий, такий гарний. Так, що тут іще? Кришталеві намистинки. Це в нас буде декілька видів намист. Оце все. Ой, нічого, потім підніму. Декілька видів намист буде. Так, із натурального каміння содаліт. Свідомо вибрала содаліт, того що я хотіла використовувати фурнітуру під срібло. А якщо брати лазуріт або авантюрін ніч Каїра, там, виходить, золотяві такі прожилочки. І треба брати, ну, бронзову або золотисту фурнітуру. А я задумала саме з такою. Так, содаліт красивий. Це тонований кварц. Дуже, дуже-дуже підходять оці. Ну, вони, мабуть, будуть в різних намистах. Кошаче око також. Бачите, красиве, красиве. Аж сяє. Так, кришталеві намистинки і отакі проставочні. Гематити і маленькі, гляньте, вони так гарно виглядають. Прям захотілося якесь таке намисто, правда? <laughs> Так, що ми ще взяли? Такі кулончики я ще не брала. Видно, тут видно буде.
Содаліт і рожевий кварц також. До них у мене є багато ще своїх намистинок. І такі є, і такі, і таке сердечко є, і отакі овали є. Щось підберу, щось підберу. Так, ще взяла фурнітуру. Ну, нержавіюча сталь вся фурнітура. Ну, кое-що вам показувала, я покажу те, що не показувала. Такі піни, гвоздички показувала вам, калоти показувала вам. Замочки у нас і такі, і такі були. Ось ми не ну, це стопери. Нержавіюча сталь. Треба ж, якщо використовувати, то все гарне. Такий замочок ми бачили. Так, оце цепок. Зараз модно. Ну, я вирішила не відставати і зроблю два різних види. Один вид буде отак висіти, і на ньому будуть нанизані різні намистинки. А інший вид буде отакий. Зараз я покажу, так трошки виложу. Так, одна, потім друга, третя, ну, може, ще одна четверта, щоб взагалі сім було. Ну, тут буде ж в одне, я не розрізала ще цепочок. І тут буде щось підвішано тут знизу. Красиво буде, багато в мене матеріалу додаткового. Так, а це ось такого ще в нас не було. Це я вам покажу. Це піни. Але не такі з шариками, які в нас вже були. Тут, бачите, з шариками. А такі з набалдашничком, таким з кружечком. Бачите? Не поймала, поймала фокус. Як вони використовуються? Ті використовуються, якщо треба підвисити там намистинку або щось, бачите, отут раз і отут закрутили і підвісили. А якщо так треба закінчення якесь, ось не закінчення, ота балабішечка, і тут скрутила і з'єднала. Все воно тримає і акуратно, красиво все виглядає. Це я вам показала зараз передпоказ, так би мовити, передпоказ. Наступного разу покажу вам, я доробила, в мене багато матеріалу залишалось, і я доробила другу частину льодяників. Оце з кіанітом. Декілька покажу, це з бурштином. Гляньте, які красиві. В них у всіх будуть підвісочки з сердечками. Але не такі, як того разу були. Бачите, видно? Ой, Боже, щось я тут грудями зашатала. Отаке. Все, дівчата, все показала вам, все розказала. Підтримуйте, не забувайте, вподобайки, підписуйтесь, купуйте, ходіть в інстаграм, всіх обійняла. До зустрічі!